Це в нас є підножка, щоб можна було комфортно залазити, тому що автомобіль висотою, ну ось дивіться, мені, мабуть, метр 90, а мені висота автомобіля вище коліна. До нас сьогодні заїхав такий злющий автомобіль на розширеннях, з кенгурятником, со шноркелем, в рапторі весь повністю. Даже лебедка є. Повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, система антизаносу, регулювання фар. Так, коробка механіка, це для повного приводу, ручник. Немаловажно для такого автомобіля ми маємо клімат-контроль. Тобто тут не обычный кондиціонер стоїть, а клімат. Маємо таку функцію опускання заднього зеркала. Оп. Можна там побалакати з кимось, хто там сидить, може лежить. Хто там знає, в такому автомобілі може лежить. Так, позаду автомобіля, що ми маємо? Ну, більш-менш нормальне місце. І підлокотники, всі два підстаканники.
Обязательно.
Обязательна функція даного автомобіля. Оп. Спочатку стекло заднє, потім така штука відкидується. Вже повністю підготовлений для всього, проблем з цим немає. Якщо ви полюбляєте активний віддих, чекаємо в AutoPOINT для купівлі такого чудового автомобіля.